Привіт! У бібліотеці чимало цікавих книжок. Головне правильно вибрати. І в цьому я допоможу. Ірена Карпа «День усіх білок». Намалювала ілюстрації до цієї книжки Наталка Гайда. Тут у центрі подій сім'я білок. Добра й бешкетлива історія про дружбу, свободу і мрію, сповнена пригод і гумору, карколомних поворотів і складних ситуацій, з яких виплутуються наші герої. Білки і собаки, сови і кроти, лісники і навіть бандити. Історія про те, що насправді є цінним у житті, і як важливо вміти боротися за свої права, незалежно від того, хто ти є – дорослий чи дитина, чи лісове звірятко. Ви не відірветеся від сюжету до останньої сторінки. Припаде до смаку як дітям, так і тим, хто думає, що вже дорослий. Сульберг «Привиди проти суперкрутих». Чергова історія від норвезької письменниці не перестає дивувати. Всі знають, що дуже складний перехідний підлітковий вік. Не винятком він став і для головної героїні Анни. Уже не перший рік вона зазнає знущань з боку однокласників, однолітків, крутих дівчат. Вона намагалася і порозумітися з ними, намагалася і відсіч дати разом із друзями, але все залишалося марним. Проте не все. Вона стала солісткою шкільного популярного гурту «Темна конячка». А які події відбувалися із однокласниками під час подорожі, вони були поселилися у старому готелі, що вже там пригод на них чекало, можна обов'язково почитати у книжці. Марина Рибалко «Марічка і Червоний король». Це одна книжка із трилогії цілої. У цьому творі є все: казкові пригоди і справжнє кохання. Головна героїня Марічка разом із своїми друзями потрапляє у світ Червоного короля. Автор змушує головних героїв зробити вибір: залишитися осторонь і в спокої, чи вступити в бій проти імператора-тирана. Це фантастична історія має багато реальних ознак, тому пройти шлях героїв книжки – це не тільки цікаво, а й корисно. Рекомендую прочитати всім, і дорослим, і малим. Оксана Демченко «Країна Замазур'я». Ілюстрації Наталії Петрачкової.
Якщо ваш малюк не полюбляє вмиватися, чистити зубки, тікає стрімголов від гребінця, то ця книжка саме для вас. Годі читати йому нотації. Краще познайомте його з кошеням, головним героєм цієї книжки, якому довелося потрапити до жахливої країни Замазурії. І, скоріше за все, ви не пізнаєте свою дитину. Мерщій до читання!